Друзі, тримайте рецепт дуже простого та вдалого медівника на щодень. Ні краплі жиру, лише чиста медова солодкість з купою родзинок та горіхів. Ідеальний варіант, коли немає часу на довгі процеси, а хочеться щось смачненьке. Готується за принципом все по черзі змішав і готово. Яйця з цукром збиваємо до пишності, потім додаємо мед, кефір та соду. Соду в цьому рецепті гасити не потрібно. Спеції та борошно гарно вимішуємо. Хто любить, додає родзинки та горіхи, можна шматочки чорносливу, що є. Відправляємо в духовку на 35-40 хвилин. Готовність виробу обов'язково перевіряйте зубочисткою. А тим часом заварюємо чай і даруємо собі маленьку паузу. Аромат меду повільно огортає кухню, змішується з легкими нотками спецій, так народжується той самий медовик, що завжди повертає у дитинство.